Мені цікаво пройти це. І також це досить хороше тренування перед справжнім зовнішнім оцінюванням.
Одинадцятикласниця Анастасія планує вступити на філологічний факультет Ч Н У. Каже, це їй коштує чималих зусиль.
Безсонних ночей немає, однак я займаюся з репетитором і також відвідую курси підготовчі при Ч Н У.
Цієї суботи дівчина складатиме пробне незалежне оцінювання з української мови та літератури. Потренуватись перед основною сесією вирішила і школярка Анна.
Побачити, яка там атмосфера, побачити, які там завдання, як це все буде виглядати. Ну, бо я не хочу мати якісь неприємності, коли прийду на основну сесію.
Дівчина обрала для себе факультет іноземних мов. У своїх знаннях перед тестуванням Анна цілком впевнена.
Звичайно, стараюсь виспатися, щоб завтра не бути схожою на зомбі.
Разом з Анастасією та Анною пробне ЗНО складатимуть понад чотири тисячі двісті буковинських випускників. Це на тринадцять відсотків більше, ніж минулоріч.
Цього року зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури буде проходити і зараховуватися як Д П А з української мови.
Загалом у Чернівецькій області майбутніх абітурієнтів прийматимуть у двадцять одному пункті зовнішнього оцінювання.
В минулому році в нас було три округи, тільки Хотинський, Сторожинецький, місто Чернівці, а цьогоріч в кожному районі.
У Чернівцях пробне ЗНО проводитимуть у шести школах, гімназіях та ліцеях.
двадцять першого березня будуть працювати пункти тестування на базі багатопрофільного ліцею номер чотири, загальноосвітньої школи номер шість і номер двадцять чотири. Випускники, які зареєструвалися, вони повинні обов'язково були роздрукувати запрошення, в якому вказано саме, якому пункті тестування вони будуть проходити це пробне зовнішнє незалежне оцінювання.
Крім цього, потрібно взяти паспорт і квитанцію про оплату. Не забути треба і про підготовку моральну.
Навіть абітурієнт, у якого досить високий рівень підготовки, через хвилювання може забути абсолютно все.
Процедура пробного ЗНО мало чим відрізняється від справжнього, розповідають фахівці.
десять п'ятнадцять починається пропуск дітей на пункт тестування, в одинадцятій годині рівно інструктаж і час після інструктажу на дошці буде відзначено час початку пробного зовнішнього незалежного оцінювання.
А от результати можна буде отримати після завершення тестування в самому пункті, а також на сайті Українського центру оцінювання якості знань.
ЗНО, воно ну, не є аж настільки страшне, якщо хоч трохи готуватися.
Казала, головне, готуйся і ну, не хвилюйся. От, тоді все буде добре.
Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.